Пола резиночка – це дійсно ідеальне рішення, коли ваша пряжа не тримає взагалі резинку. Якщо ви хочете отримати такий рівний потовщений край, то це якраз саме той варіант, який потрібен вам. Тобто це таке класне рішення для пряжі з напівбавовни, яка взагалі не тримає резиночку, кашемірів або ще що, що, що взагалі не тримає резинку, щоб мати гарний закінчений вигляд виробу або на горловині, або на рукавах, або внизу, все в залежності від того, що ви в'яжете. Зараз також це полотно виходить подвійне, що немало важно для в'язання деяких виробів і навіть весняних шапок для дітей. Набираємо необхідну кількість петель з класичним методом. Кількість петель повинна ділитися на два, незалежно від того, яке потрібно вам полотно. Знімаємо першу кромочну петлю в нашому узорі. Вибачте, розтягнула, бо ниточку пропустила. Знімаємо, пров'язуємо лицьову петлю класичним методом, піднімаємо нашу виворотню петлю, нитка перед роботою. Лицьову в'яжемо, виворотню знімаємо, нитка перед роботою. Лицьову, виворотню зняли, нитка перед роботою. І так в'яжемо з вами до кінця нашого ряду. Лицьову пров'язали, виворотню зняли, не пров'язуючи, нитка повинна бути у вас перед петлею. Це називається перед роботою. Лицьову пров'язали, зняли, пров'язали, зняли. І таким чином ми з вами в'яжемо до кінця, як кажуть, ряду. Цей узор буде повторятись в кожному ряду. Пров'язуємо кромочну петлю лицьовою, щоб мати гарний, акуратний край, ось такий косичкою. Тут перша петелечка трошки не підтягнута. Якщо так пров'язувати, то у вас завжди буде ось такий акуратний край косичкою, якщо вам потрібно, наприклад, розробити з розрізами виріб. Всім гарних петелечок! Якщо будете використовувати цей майстер-клас, пишіть, будь ласка, щось в коментарях. Я буду вам вдячна.